Зараз розпакування та короткий огляд такого цифрового мультиметра DT DT-830B. Купляв я його в інтернет-магазині Розетка. Так, зараз я його розпакую і продемонструю. Так, як бачимо, така інструкція англійською мовою. Тут ще одна китайською мовою, тобто українською мовою немає. Так, як бачимо, такі щупи. Отакі не дуже довгі, середньої довжини. Так, і самий мультиметр. Так. Як бачимо, такий він є. Він не включається, тому що тут, я так розумію, потрібно поставити батарейку. Як його купляв, в принципі, в характеристиках не бачив. Не знайшов, чи там є батарейка, чи там нема, тому що купляв іншу модель для кращих потреб, то там вже була батарейка. А тут нема, значить потрібно зараз поставити батарейку. Так, зараз подивимося, як він всередині виглядає. Так, як бачимо, так він виглядає. Щоб він працював, потрібно батарейка типу крона 9 вольт. Так, взяв я таку батарейку, зараз я її поставлю. І подивимося, як він працює. То, в принципі, можна так ставити, можна так, не знаю, як правильно я поставлю, напевне, так.
Ну, це, як на мене, є трохи мінус, що він йде без батарейки, тому що є моделі, які йдуть зразу з батарейкою. Тобто це вже зручно, ви зразу можете користуватися, не потрібно там докупляти батарейки. Ну, але цей, відповідно, він є досить дешевий, тому це не дивно, що він йде без батарейки. Так, все, як бачимо, він працює. Зараз поставимо щупи. Так, зараз попробую щось просте заміряти, наприклад, напругу. Наприклад, напругу 220 вольт. Так, як бачимо, так він міряє, ну у мене напруга зараз менша, як бачимо, 196 вольт. В принципі, я думаю, що він правильно показує, тому що в мене напруга часто просідає і часто менше, ніж 220. Також в мене тут є такий акумулятор 12 вольт, який я використовував, як не було електроенергії. Зараз ми попробуємо також ним поміряти. Так, як бачимо, 12,3 вольта. Також показує правильно. У принципі, для простих потреб тако поміряти напругу, так як я не є професійний електронік, а використовую його десь так для простих потреб, в принципі, для мене достатньо. Так як я казав, купляв я його в інтернет-магазині Розетка. Як бачимо, тут зразу і ціна є, як бачимо, тут є і інші продавці. В інших продавців навіть є, що він і дешевше коштує. Є тут короткі характеристики, правда, тут майже нічого в тих характеристиках не перелічено. Гарантія 2 місяці.
Як бачимо, за таку ціну він нормальний. Бачимо відгуки, хтось пише. Ну так, в принципі, тут звукової індикації немає, наскільки я знаю. Можливо, я помиляюся, то пишіть. Також підписуйтесь на канал, тут я роблю різні популярні відеоогляди на популярні товари, куплені в інтернет-магазині Розетка та інших магазинах великих. Тому підписуйтесь.